Господь Ісус Христос не просто віддає кров. Завдяки своїй крові Він заключає з грішником заповіт, з грішником, який здатний прийняти цю жертву, прийняти цю кров. В старому заповіті для того, щоб ввійти в Божу присутність і принести щось Богові, і подякувати, і жити в Божій присутності, треба було постійно приносити жертви. І особлива жертва, яку євреї приносили кожен рік, це жертва за гріх. Це особливий агнець. Це та жертва, написано книга Вихід двадцять чотири вісім. І узяв Мойсей ту кров, та й покропив народ і промовив: оце кров заповіту, що Господь склав із вами про всі ті слова. Тобто в старому заповіті брали агнця, приносили його в жертву, звершували Божу заповідь. І цією кров'ю, написано, Мойсей, Божі священники кропили народ і казали, це кров заповіту, Бог вступає з вами в договір.